Вітаємо на каналі Голодні та Веселі.
З вами Андрій та Михайло.
І з вами сьогодні перепелині яйця по шотландськи.
Дуже апетитно виглядають.
І дуже смакують.
Андрій буде зараз куштувати.
Особливо з аджикою, яку ми готували нещодавно.
Так.
Можете подивитись її от тут.
Там. Угу. А поки він, як завжди, їсть, я вам нагадую, будь ласонька, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, лайки. Що ще люди ставлять? Господи, я вже хочу з'їсти.
Коментарі пишуть.
Воно так соковите, таке соковите. Воно так пахне на всю квартиру. Ви не розумієте, як це круто. Спробуйте обов'язково.
Як це смачно. Попереду свята. Готуйте, здивуйте своїх близьких, друзів.
А ми не святі. Поїхали. Хлоп.
Привіт. Поїхали. Розпочинаємо приготування. Спочатку підготуємо фарш. В нас фарш курячий, як бачите, вже готовий. Ми беремо розмарин, дрібку, щіпку. Можна дві дрібки, можна три. Це зараз треба буде перемішувати. Чорний перець і сіль.
А взагалі можете додавати будь-які спеції, які ви схочете на свій смак.
Улюблені.
Ага.
Можна додавати прованські трави, шотландські трави і українські трави. Перемішуємо фарш. Беремо також яйце перепелине, декілька листів шпинату загортаємо. Далі сир. Це в нас чеддер. Він такий, знаєте, дуже легко рветься, тому обережно обгортаємо зверху шинкою. Не знаю, я не знаю. Якось так. І тепер фарш. Робимо кульку. Угу.
Угу.
Угу. Дякую за увагу.
Кульки готові. Паніровка готова. Борошно, взбиті яйця курячі і панірувальні сухарі. Беріть на свій смак, в нас це спеціальні такі. Вони трошки з паприкою. Я пробував, смачно виходить. Беремо кульку. Обережно до борошна. Ну, це всі вміють робити, як котлети, як... Головне, щоб не розпалося. Щось в мене вже
Йокнуло.
відчуття таке, що йокнуло. Зараз в яєчко.
Або жим-жим, як кажуть в народі.
Оп. Ок. Тепер паніровочка.
О, яка краса.
Да. Зараз увесь стіл і вся кухня буде в панірувальній суміші. Рідка котлетка. Так, я виставляю. Поїхали. Дивіться. От така кулька. Кульки ми поклали на пергаментний папір. 5 кулик в нас вийшло. Як бачите, закладаємо в аерогриль. Ви можете випікати в духовці звичайній. Час в аерогрилі ставимо 20 хвилин при температурі 180 градусів. У звичайній духовці 40 хвилин.